І передаю слово Олегу, який щось хоче дуже цікаво, мені здається, сказати.
Ну, про міфи поговоримо далі, дійсно, і те, яким чином росіяни продукували ось ці міфи, цю свою пропаганду, те, що виправдовувало ніби для свого обивателя незаконну окупацію Криму, йдеться про дві тисячі чотирнадцятий рік, Росія поширює так звану історичну правду про півострів. Ну, а ми для аудиторії зібрали топ три найвідоміших фейків про український Крим. Перший і найхарактерніший: Крим завжди був ніби російською територією. Бачите, вони ось тут у нас всі відображені. Це, очевидно, є брехня. Ну і аргументація така. Писемна історія Криму налічує три тисячоліття, починаючи від дев'ятого століття до нашої ери і донині. Ані Крим загалом, ані жодна його частина окремо не входили до складу Русі. Лише навесні тисяча сімсот вісімдесят третього року відбулася ліквідація Кримського ханства, згодом анексія Петербургом його територій. Півострів пробув у складі Російської імперії повних сто тридцять чотири роки. До складу Совєтської Росії формально Крим входив упродовж лише тридцяти чотирьох років, тобто до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого. Ну, але з перервою на німецьку окупацію на три роки. Сумарно фактична незалежність Криму, до, приналежність, точніше, Криму до Росії тривала сто шістдесят вісім років, ну, а це лише п'ять цілих шість десятих писемної кримської історії. Це перший міф, шановна аудиторія. Є другий міф. Він стосується того, що нібито Хрущов подарував Крим Україні і передання Криму Хрущовим в, е, склад Української ес ес ер в п'ятдесят четвертому році російська пропаганда трактує як помилку, формальність або навіть незаконний акт. Ну, але насправді процес тривав понад півроку і перейшов усі передбачені тодішнім тамтешнім законодавством етапи. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Президія Верховної Ради Совєтського Союзу видала указ про передачу Криму до Української Совєтської Республіки. Офіційна причина – це спільність економіки і територіальна близькість. На той час Крим був зруйнований війною і знелюднений після масових депортацій кримських татар. Переселенці з Росії не змогли відновити господарство, і лише коли півострів перейшов до складу України, там почали відбудовувати житло, інфраструктуру і реставрувати архітектурні пам'ятки. Так Крим перетворився на найвідоміший курорт. Ну і зрештою третій міф – Крим непотоплюваний авіаносець Росії, та така усталена фраза. Від початку окупації Росія мілітаризувала регіон, одразу заборонила навчальні заклади та організації українців і кримських татар, вільні медіа, знищила всіх нелояльних, почала переслідувати їх. Разом із тим знову почалося і масове заселення півостровом вихідцями з Російської так званої глибинки. За різними оцінками, їх завезли від шести сотень тисяч до одного мільйону. Територію Криму перетворили на полігони. Ну і тут, наче півострів, можна було би і е, проголосити територіально російською військовою базу з непотоплювальним Чорноморським флотом. Ну, але не вийшло, не вдалося. На початку повномасштабного вторгнення Україна зруйнувала цей міф. Спочатку сили оборони потопили крейсер «Москва», і потім зе ес у завдали десятки систематичних ударів по військових об'єктах в окупованому Криму. Флот ер еф практично вже не контролює все північне Чорне море. Ну і так зва-, так, так звана передислокація відбулася вглиб Росії. Ну, ви знаєте цю вже свіжу історію про Новоросійськ, тому ось такі, власне, міфи по темі Криму.